Часто люди беруть, запитують, що по розходу. По-перше, бензин чистий, це чотирьохтактний двигатель, масло не потрібно заливати. Дивіться, що у нас виходить. Бачок тут здається нуль цілих сім десятих літра, якщо не помиляюся. Десь є характеристика, але її вже, мабуть, цієї таблички нема. Е, менше літри, точно. Е, значить, що мені вистачило? Вистачило ось це все. Ось тут між деревами, отуди далі, там де тачка стоїть, сюди за машину, біля теплиці. І ось тут от ще кусок. Бензин ще не закінчився, але вже заглянув бак, вже він закінчиться. Майте на увазі, по-перше, що тут було багато движень між деревами, між кущами. Це все треба було джик-джик-джик-джик-джик-джик, обходить, об'їжджати, крутиться. Перше, а друге, що яка травичка. Травичка це далеко не газонна і далеко не, не маленька. Дощі йшли, вона вже трохи заросла. Тобто я рахую, що це дуже, дуже гарний результат. Тобто вистачило одної, однієї заправки, одного бачка, тут десь соток на чотири. Добрих чотири сотки. Так що так, машинка економна, техніка надійна, хороша. Вартість оренди п'ятсот гривень за добу. Самоходна, кого цікавить, прокат, сервіс, контакти в шапці профілю.